Вакансія відкрита у вас.
Да, до побачення. Вже ні, до побачення.
Шукають SMM-менеджера, контент-мейкера для дуже крутого магазину. А чекають не дуже багато всього. Організованість, відповідальність, працелюбність, почуття смаку та стилю, рівень комунікабельності в роботі, досвід роботи на аналогічній посаді або посаді SMM буде перевагою. Обов'язків, ну, реально небагато. І взагалі, типу, трошечки створювати фото, відеоконтент для інстаграму, створювати дописи та сторіси, займатися організацією. Ось такі звуки зазвичай будуть доноситися з вашого робочого місця. Да? Типу, і ви 10 тисяч гривень вільний, можна, типу, йти.
Алло, Світлана, добрий день.
Добре.
Це Андрій.
Який Андрій?
По вакансії.
Ви шукаєте роботу, чи ви співробітник якоїсь компанії? Хто ви?
Я SMM-спеціаліст. Підкажіть, що у вас тут відбувається?
Я там писала інстаграм, ви можете подивитися його, подивитися, які ідеї. Може, я прошу вам якісь завдання.
Секундочку, у вас тестова є?
Є тестове завдання. Ви знаєте, який в нас магазин, чим займається?
Чесно, не до кінця.
Ну, ви заходили на інстаграм, і що там?
Так, не до кінця розумію.
Ну, там написано «Магазин для художньої гімнастики». Прямо у шапці профілю, бачили?
Ой, Світлана, да. Не кричіть. На мене мама кричала. Все дитинство.
Ну, от і проблеми виникли.
Ладно, вакансія відкрита у вас.
Да, до побачення. Вже ні, до побачення.
А де вона?
Немає, вже зникла. До побачення.
Фух.